Прибіг? Хто тут прибіг? Мої хороші, зараз хочу зняти розпаковочку швиденько, таку шустру, але вибачаюсь, без, мікро... без мікрофона я його, здається, а, не зарядила. Допомагати, як завжди, мені будуть. Усьо, Сарочка буде, кажу, допомагати. Оце два вуханця. Да. І буде Фрідочка зараз прибіжить. І що мати сьогодні? Ой, бля, купила його. Так, що таке, Фрідуська? Давай я тобі. Ось це полкана, понімаєш, там же ж полкана треба покидати. Сторонні звуки у мене, бачите, працює зараз цей і вентилятор, і кондиціонер. І я, у мене тут прання, понімаєте, його вже нікуди було розвісити, то я його розвісила вже на сушарку. Отдай полкана. Це розвішала на сушарку у хаті, там ото висить. Ну, я вам, звісно, показувати не буду, воно не стосується. Так, оце ж вечір у нас, понімаєте, я десь пів на сьому забігла до це, магазину свого любимого. А, і купила оце у нас що, динька йде, так, щось захотілося, взагалі тільки гарбуза, е, кавуна, да, кавуна, не гарбуза мені хотіла, та гарбуза треба було, оце, бачите, п'ятсот вісімдесят, ну, пів кіло, а, виходить трошечки більше за долар, так як його зранку порізали, а зараз вже вечір, то, звісно, на нього зробили знижечку. Так, на тобі теж полкана. Далі два бананця взяла, отаких ото. Бананці десь вийшли, вони скільки, менше, ніж тридцять центів один. А, так, ну я два взяла. Далі, що я купила? Далі я купила вже манго. Манго вже, бачите, бачите, оце... Порі... Блядь. Ой, я що це сказала? Ну, це я виріжу. Так, манго вже, бачите, порізана купила, бо так воно, ну, це виходить як два долара, а, виходить два долара. Один начебто, тут їх два, тобто має бути чотири долара. Ну, я ще гляну, передивлюся, скільки я за них заплатила, бо не було коли ото там видивлятися. Купила ось такий, бачите, ананасик невеличкий, він відразу порціонно порізаний, і тут, типу, оцього, як його ці палички, знаєте, називають, шпажки, чи, ну, не знаю. От, відразу там були, ну, зручно. Далі, далі в мене, що це диня, гарбузова господиня. Давай, діставайся, моя хороша. Половинку брала, щоб цілу не брати. Взагалі зараз оце, ну, на саме такі дині, вони дуже запашні, дуже запашні, але вони не солодкі, більше водянисті такі. Тобто це не голден сорт. А вони саме беруть тим, що вони дуже ароматні, дуже ароматні, м'якенькі, але не солодкі. Ну, нормально, нормально, тому що я ще кавуна ж взяла, тому що я за кавуном і ходила. Бачите? Ой, йошкін кон. Так, дістаємо ще кавуна. Кавун, кавун майже, так, кіло сімсот, бачите, кіло сімсот і два долари. Ну, трошечки більше, отак от витяг. І тут, мені здається, цих кісток малувато, тобто він не кістлявий йде. Ось такі пакуночки, бачите, нічого особливого, все, що треба, все, що то корисне.
А, да, дівчата? Ну да, корисно. Це все ж корисне. І зараз подивимося, скільки ж я за це все оце ем, добро віддала. Там тобі нічого нема, не труси мені тут шерстьой. Так, і оце все, ну, біля десяти доларів мені вийшло. Тобто, розумієте, оце все добро, якщо я не помиляюсь, зараз ще раз передивлюся точно. Ну, получається, що так. Получається, що біля десяти доларів. Дивіться, два банани, оця така динька, сяка динька, це різні сорти дині, бачите? Манго, ананас і кавун. Краса, я вважаю, вообще добре. Ну, це ж локальні фрукти, звісно.
Це така була у нас дуже шустра розпаковка. Дякую за увагу. Обов'язково тиснемо вподобаєчку, підписуємося на канал Розпакувань. Тут майже дейлі ці розпаковки. Не тільки що це треба дивитися, не шоцами єдиними живе пересічний глядач, споживач контенту. контенту. Тому, будь ласочка, будь ласочка, зробіть ласку. Будь ласка, зробіть ласку. Дивимось всі відео, які виходять. Вони недовгі, вони дуже приємні для перегляду. Вони як для відпочинку, знаєте. І я ж не те, що показую, що таке, знаєте, фігню якусь там купляєш, типу, ну, як сосиски, тому що там ми знаємо, що в сосисках м'яса немає, ніякої користі немає. В молокі молока немає, тільки цукор і непонятний якийсь порошок. Це ж корисні продукти, понімаєте? От. Я не то, що там гружу всіх веганством, просто... Просто, просто показую, що мають бути і фрукти, і овочі. Овочі і фрукти та мають бути в нашому раціоні. Всі, все, все, все. Всіх цьомою, цьомою обіймаємо, солоденькі мої хороші. Е, щоб до вас так грошики приходили, як ви мені тиснете вподобаючки, понімаєте? Ну і взагалі бажаю всім і кожному, щоб у вас завжди вистачало коштів на те, що ви хочете собі купити. Отак от все. Цьом обійняла. До побачення в наступному відосі.